Ну, на перший погляд нічого особливого не сталося. Так було ще минулого року, коли організації, які пов'язані з посольством Божим Аделаджі, змогли утворити більшість, змогли обрати свого голову Верховної Ради, ой, <laughs> громадської ради, голову громадської ради Кормана, хоч, правда, він дещо плутався в абревіатурі Міністерства МЗС, позначавши його як Міністерство зовнішніх справ. Ну, це таке, це не так важливо. Зрештою, дуже довго ми з цим боролися, нам таки вдалося зібрати свою більшість. Після того, як пана Кормана переобрали, він втратив інтерес до діяльності Ради, написав, значить, заяву, що йому треба лікуватися, може, справді треба. Деякі з тих організацій брали участь у діяльності громадської ради. Правда, значна частина була виключена, тому що вони з чотирьох засідань громадської ради не були на трьох, а деякі на чотирьох, ці списки є. Ну, це вже не так цікаво, і я думаю, що для цього ми не збиралися тут, тому що це банальна історія, це відбувається з усіма громадськими радами, коли якась група організацій, значить, кооперується, обирають свого. Але цього року були дуже серйозні і істотні відмінності. Перше, якщо подивитися громадські ради, які організовувалися минуло, то 2 роки тому, то взагалі всі присутні в основному голосували за те, щоб оте всі, хто є, і війшли у цю громадську раду. Так було по всій країні, і це зрозуміло, бо ніхто не хотів робити собі харакірі, ні в кого не було ніяких гарантій, що у наступний склад рейтинговим голосуванням вони війдуть, і тому громадські ради складалися от при МЗС, там, здається, 165 спочатку було, да? Да. Потім, коли ми, значить, вирішили, що ті, хто не ходить як мінімум на два засідання громадської ради, ми їх виключаємо. Ну і поволі відсілися ті, хто справді працював. Як виявилось, нічого трагічного в такій великій кількості немає. Єдина завжди була справа у кворумі для того, щоб це зібрати. В цьому році почали відбуватися дивні речі, коли збиралися вже не 160, а от по 500, здається, в Київраді, да? Організації 500, у нас було 360 організацій, от, могло бути ще й більше, і раптом вони голосують дружно за те, щоб більшість, абсолютно більшість голосує дружно за те, Щоб скоротити кількість громадської ради до там 50, у нас до 75. Як, чому? Люди здавали документи. Чому вони вирішили бути одноразовими для одноразового використання, прийти і проголосувати і більше, значить, в цій раді не бути? Це питання.
Якщо от проаналізувати склад громадської ради, я дуже вдячний пані Ірині Бекешкіній за те, що вона зробила таку роботу, то стає зрозумілим. Влада здійснює чіткий курс на захоплення громадських рад. І ми побачили це на прикладі громадської ради при Міністерстві закордонних справ України. Я нагадаю, що наприкінці грудня, пам'ятаєте, дуже загострилася ситуація з Митним союзом, коли президент країни Віктор Янукович вагався, їхати до Москви чи ні. І тоді громадська рада при МЗС прийняла заяву щодо неприпустимості вступу України до Митного союзу. Вона широко розійшлася і, ну, відповідно, вона впливала на думку громадян, на суспільну думку, хоча мені дуже великою кров'ю тоді далося те, що я все-таки поставив цю заяву на сайт МЗС, на сторінки громадської ради, тому що протягом 3 чи 4 днів мені просто цьому відмовляли. Під різними приводами. Сайт не працює, хтось захворів і так далі. Зрозуміло, що після того, як буде створена чи захоплені громадські ради, і, зокрема там громадська рада при МЗС України, ні про яке власну думку, яку б мала би ця громадська рада, мова йти не буде. А мова йти буде про те, що дійсно буде абсолютно керована квазігромадянське суспільство, квазігромадянські органи, і тим же європейцям будуть розповідати, що у нас при кожному міністерстві вже створена громадська рада, і що вони виконують функції і так далі, які допомагають там аналізувати політику в тій чи іншій галузі. Хоча я переконаний, що в нинішньому своєму складі Громадська рада при Міністерстві закордонних справ України не здатна виробляти альтернативи чи пропонувати альтернативи державній політиці у зовнішній політичній сфері. Не здатна, тому що вона не здатна це за своїм фаховим рівнем.